Закінчилось літо, а це означає, що добіг до завершення ще один сповнений активної діяльності пластовий рік. Восени 2012 року пластуни розпочали свою працю з установчої наради проводу станиці, на якій було прийнято насичений план діяльності на 2012-2013 роки. І ось уже у жовтні відбулася перша акція «Повстанська ватра», під час якої діти востаннє цього року ночували у наметах, ознайомлювалися з історією УПА, вчились готувати повстанські страви. У січні бродівські пластуни долучилися до всесвітньої акції передачі Вифлеємського вогню миру. Окрім того, з яскравим вертепом скаути порозносили цей вогонь по домівках жителів міста. Найприємнішим моментом було принести звістку про народження Божого Сина у районну лікарню, де нас дуже гарно і тепло прийняли. Традиційно 29 січня відбулася акція, присвячена пам'яті героїв бою під Крутами. У рамках акції відбулися змагання між пластовими командами, які включали різні завдання на креативність, силу, знання, комунікабельність. У квітні діти мали можливість побувати у Львові на святкуванні 101-ї річниці Пласту. Поїздка запам'яталася цікавими екскурсіями, зустрічами з друзями та здобуттям нових ступенів у пласті найстараннішими пластунками. На Пасху бродівські пластуни традиційно стійкували біля плащаниці у церкві Святого Юрія у місті Броди. Відкриття таборового літа відбулося у формі свята весни. Діти вправлялися у таборуванні, ночували в наметах, грали спортивні ігри, вчилися надавати першу медичну допомогу, в'язати вузли та багато іншого. Кульмінаційним моментом, а також завершенням пластового року стали два табори, які відбулися у Карпатах та поблизу Бродів біля річки Стир. Табір «Корифеї» проводився для бродівського дівчачого куреня імені Марії Садовської-Барілоті з 24 липня по 1 серпня. Протягом цього тижня кожного дня дівчата ознайомлювалися з найвідомішими п'єсами та письменниками української літератури. На батьківський день дівчата розіграли сценку «Лис Микита», якою всіх приємно здивували. Щоденна програма включала приготування їжі, різні навчальні гутірки, вузли, природознавство, самозарадність, правила етикету, традиційні свята, ігри, купання та ватри. У Карпатах відбувся табір «Звитяга», де була організована справжня купальська ватра. Всі учасники залишились надзвичайно задоволені, а досвідченіші пластунки поїхали ще й на всеукраїнські табори з кінною та екологічною спеціалізацією. Окрім того, практично кожного тижня ми зустрічалися разом та проводили весело час, їздили на етнозустрічі та організовували свої вишкіли. Оскільки вже осінь, ми, пластуни, знову розпочинаємо активну діяльність. На щастя, уже з минулого року нам є де займатися і проводити сходини. Адже завдяки нашому меру, пану Анатолію Андрійовичу Белею, ми маємо приміщення, яким можемо спокійно користуватися, за що щира подяка нашому мерові.
Ну а вас, глядачі, запрошуємо відвідати пластове містечко, що розгорнеться біля площі Ринок на День міста. Саме там можна гарно розважитись та записатися у пласт.